двадцять четвертого лютого я залишила дитину на бабусю, а сама прийшла у військкомат. Ми займали позицію у сусідньому будинку біля мого, а чеченці вони вже займали мій будинок. І то, що мені так найбільше запам'яталося, коли вони з мого під'їзду, де я народилася, де ще народився і виріс мій батько, і вони звідти кричали «Здавайтеся, фашисти». А потім був авіаудар, і я бачила, як люди горіли живцем. Мене витягли з-під уламків, витягли на двір, але ще друга авіабомба. А в мене ж були травми, я не могла бігти. Мене евакуювали на Азовсталь. Я побачила всю картину, і я не думала, що таке можливо в двадцять першому столітті. Працювала психологом, я працювала фітнес-тренером. Фітнес-тренером я працювала саме якраз в, на початку чотирнадцятого, коли вже війна почалася. Але коли почали відкривати підвали, і мені мама каже, ось якщо що, я приготувала документи, ось підвали, і я розумію, що я не зможу сидіти в тому підвалі, коли хтось буде мене захищати. А я розумію, що я повинна сама приймати в цьому участь. Я хотіла саме воювати. Я пішла до воєнкомату, але тоді жінок не брали, і я просто стояла під військкоматом, <laughs> поки вони мене не взяли. Треба було доказувати всім, що я можу, що я не гірша за чоловіків. І тож це, мабуть, і зумовило мій характер. Я з п'ятнадцятого року почала приймати участь у бойових діях, спочатку як просто солдат, і потім я закінчила офіцерські курси і вже повернулася начальником розвідки і вже командувала потім ротою розвідки. Весь мій шлях в АТО то був саме на захист мого міста Маріуполя. Мабуть, найважчий епізод був з усього АТО, то коли я вже була вагітна, і ходила в розвідку. Це перший раз я тоді відчула страх, бо до цього я страху не знала, а страх не за себе, за всю дитину, коли круговий вогонь і розумієш, що ти з усіх боків, мабуть, ти попав в засаду. Я цілий день пролежала там в холодній багнюці і повернулася, і зрозуміла, що не можу вже так ризикувати своєю дитиною. Їй було чотири роки. І я знаходилася в декреті, і ось якраз перед вторгненням я вирішила ще трохи побути з донькою. двадцять четвертого лютого я залишила дитину на бабусю, а сама прийшла у військкомат. Я не могла не приймати участь у вирішальній битві. Де моя дитина з мамою, я не знала, бо їх кудись вивезла поліція, куди і де вони, що з ними, я не знала. третього березня я їх востаннє бачила, а, а вже п'ятого я вже не мала з ними зв'язку і не знала, де вони. Разом з Т Р О ми стояли на блокпості біля Азовсталі. Через нас проїжджали багато цивільних, бо це ж був міст, який з'єднував лівий і правий берег, тож все проходило через мене. І багато було людей, які виходили по так званому зеленому коридору, намагалися виїхати з Маріуполя, і їх розстрілювали. І вони вже поверталися з тілами, але потім, забігаючи наперед, в полоні, то росіяни хотіли звинувачити, що це ми їх розстрілювали, тож треба було когось звинувачити в цьому. На початку березня нас перекинули на лівий берег. І так вийшло, що якраз під моїм будинком. І тож я бачила, як гинуть мої сусіди, як руйнуються дома сусідні з моїм, садочок, в який я ходила, в який ходила моя дитина, школа, в яку я ходила, де загинули мої товариші, друзі, з якими я зростала. Ми займали позицію у сусідньому будинку біля мого. Чеченці, вони вже займали мій будинок. Там метрів, ну, може, п'ятдесят метрів.
І тож мені так найбільше запам'яталося, коли вони з мого під'їзду, де я народилася, де ще народився і виріс мій батько, і вони звідти кричали «Здавайтеся, фашисти». І то було найбільш якось образливо, що ви в моєму будинку, де, на жаль, моя кішка зосталася, і згорів будинок. Я бачила своїми очима, як горить мій будинок. А, а потім був авіаудар, ну, два під'їзди були повністю зруйновані. Тож це був один спарений будинок і залишилося два маленьких. Тож два під'їзди, вони повністю були зруйновані. І там були маленькі діти, і там було багато людей. Я не пам'ятаю, скільки казали, але десь близько сімдесяти, сімдесяти людей тоді загинуло. А я була поруч, я якраз стояла в наряді поруч з цим будинком, і я бачила це як це хвилина. І я бачила, як люди горіли живцем у тому будинку, але ми нічим не могли допомогти. А потім у цьому будинку підпали під авіаудар і ми. Коли вже там не було цивільних, і ми вже займали позиції, після авіаудару один під'їзд такий залишився, був зруйнований повністю, і всі мої товариші загинули під уламками. Я перебувала між першим і другим поверхом, і то мене врятувало. Мене витягли з-під уламків, витягли на двір, але ще друга авіабомба, і хто зміг, той вбіг. А в мене ж були травми, я не могла бігти. І я досі дивуюся, ось такі уламки плит по голові, по спині. Я пам'ятаю, що я стояла і дивувалася, <laughs> як я ще жива, бо без бронежилету, без каски. Це було якесь диво. Я стояла, оці плити падали, і наді мною як якийсь купол був. Дуже сильні травми я зазнала. Це і опіки було, і воно плитами ж перебивало. Але я ще якось добігла до сусіднього будинку і вже там впала і вже не підіймалася. Мене евакуювали на Азовсталь до шпиталю. І там я пробула два тижні, поки змогла ходити і прийшла до тями. Бо перший тиждень, мабуть, я зовсім все було як в тумані. Я побачила всю картину, І я не думала, що таке можливо в двадцять першому столітті, бо не було бинтів, не було лік. Бинтували простині, рвали на шматки і тим перебинтовували. Ліків не було, і хлопці лежали просто на підлозі, на сходах, скрізь. І найжахливіше був період, коли почали відходити з центру. І тоді привозили просто, їх складали майже один на одного, без рук, без ніг, воно все сплошне кроваве месиво було. Вони просто лежали, стогнали від болю. То було жахливо. Я багатьох знала, і коли вже не хватало місць, то я вже віддала своє місце найбільш пораненим, і вже просто спала сидячи <laughs> на стільці. Хотілося повернутися. Повернутися на ті позиції, з яких мене забрали, евакуювали, і помститися за загиблих. Але я дізналася, що вже місто повністю окуповане, тож залишалося тільки чекати, чекати, що буде далі. Вже десь до середини квітня ми почали розуміти, що підмоги не буде, і їжі не було, води не було, і вже почали строїти плани, хто буде чекати, а хто буде намагатися йти на прорив. Ми розуміли, що це буде останнє, що ми зробимо, <laughs> бо шансів не було. Але я не хотіла померти від голоду та жажди, а краще померти зі зброєю в руках, як герой, а не як щур в підвалі. Нам сказали, що буде евакуація через полон. Це, звичайно, нам не казали всього, що буде, що це буде від двох тижнів до чотирьох місяців. Нам гарантують не неушкодженість, нам гарантують добре ставлення. Тож ми навіть не сподів... не здогадувалися, що нас чекає на цій евакуації. Це, звичайно, відразу було не фізичне насилля, бо були представники Червоного Хреста, але моральне так, нам відразу дали зрозуміти, готуйся, тобі буде дуже весело в полоні. Я зрозуміла, що так, Готувалася до найстрашнішого. Так, як я уявляла, те, що я знала, може, там по Другої світової, як були концтабори, як тримали в полоні, то бараки спали просто на цементі, було дуже холодно, вони дуже знущалися на допросах. Ось вони викликали в кабінет, зачиняли, розкладували інструменти і казали: роздягайся, зараз ми тебе будемо катувати. А, і що робити, коли починаєш роздягатися, то потім вони зупиняють і кажуть, ну все, зараз забирайте. Йдеш і чекаєш іншого разу. І на інший раз вони запихують в той кабінет і ще щось придумують. Зараз будемо там гвалтувати, зараз будемо тебе. Ну, вони нічого цього не робили, але намагалися зламати морально. Бо вони намагалися вибити признання в тому, що ми розстрілювали місцевих жителів, і що все це відбулося саме з нашої провини. І вони мені казали, а краще б ти сиділа вдома та варила борщ. І я не могла їм відповісти, що якраз я на той час сиділа вдома і варила борщ, коли вони прийшли до мене додому. І мені прийшлося брати в руки зброю, захищати а, ту кухню, на якій я варила той, той борщ. А, бо який, якби ж вони не прийшли, то я б і надалі б варила борщ, пекла пироги. Один раз дали подзвонити, я додзвонилася до мами, я плакала, <laughs> я весь час плакала, тож я нічого не могла сказати. І мама плакала, тож ми весь час проплакали, і час вийшов. Але я вже розуміла, що з ними все добре, я дала зрозуміти, що зі мною все добре, бо я не знала, чи знають вони, що я в полоні, чи знають вони, що я взагалі жива. Нас добре погодували, і це було вперше за весь час полону. Вперше за, взагалі за сім місяців з початку війни нас, ми наїлися. І ми тоді зрозуміли, що або нас на розстріли тому годують, або до якоїсь тюрми. І ми навіть не сподівалися, що на обмін. Я не пам'ятаю, як нас привезли на обмін. Я відключилася.
Бо мені зав'язали обличчя, вони зрозуміли, що я звільняю руки <laughs> і піднімаю скотч, тож мені шарфом все обличчя замотали, і мені нічим було дихати, тож я відключилася, і я прийшла в себе, коли мене питали прізвище. Мені зняли той шарф з обличчя, і тоді я зрозуміла, що ми на обміні. Але я до останнього в це не вірила, коли ми вже перейшли кордон і почали кричати «Слава Україні!», то це була така найбільш... Я плакала від щастя ось два рази в своєму житті. Перший раз це коли почула в Оленівці маму з дитиною, і другий, ось коли почула «Слава Україні!». І я, ну, мабуть, нещодавно перестала плакати, <laughs> тільки коли згадую цей момент. Бо завжди, коли я це згадувала, я завжди плакала. Мені треба, треба був час, щоб прийняти, прийняти це життя, бо я вже перейшла в інше життя, сповнене війни. Воно зовсім, зовсім не таке, як цивільне, зовсім не таке, коли тебе люблять, коли ти вільний. І тож треба був час, щоб звикнути, бо звикаєш до військових умов дуже швидко, бо треба адаптуватися. Тож двадцять четвертого лютого я буквально за годину я вже перелаштувалася на війну. А, а ось втягнутися в цивільне життя, то треба не один місяць, а інколи і не один рік. Я ще не відновилася, я лікуюся, я по госпіталях, по лікарнях, ось по санаторіях, бо в мене ось не працює ще рука ліва, і не знаю я ще коли відновлюся, мені нічого лікарі сказати не можуть. Коли я дізналася про цей проєкт, мені скинули, ну, це взагалі скинули всім в групі Т Р О, я побачила. Спочатку я трохи з підозрою поставилася, але ось я зверталася за медичною допомогою, за юридичною допомогою. Цей проєкт, чому він потрібен? Бо потрохи починається забувати. Починають забувати за Маріуполь, Бо дуже багато подій і дуже багато міст, які постраждали. І мені неприємно, коли кажуть, та це там другий Маріуполь, та це другий Маріуполь. Другого Маріуполя немає, бути не може. Бо люди, які там не були, взагалі не розуміють, що там відбувалося. А, так, я не зменшую того горя, яке зазнали інші міста, це жахливо. А, але Маріуполь не має аналогів, і люди не повинні забувати. А, це треба пам'ятати, повинні пам'ятати загиблих і сім'ї, які загиблих героїв, сім'ї тих, хто зараз в полоні. Їх треба підтримувати, вони повинні між собою спілкуватися, підтримувати один одного. Я вважаю, що цей проєкт, він не має аналогів і він дуже важливий і для захисників Маріуполя, і для їхніх родин.